сьоме квітня на Ланжероні зараз буде грати жива музика. Ми біля дельфінарію Немо. Ось він, він за спиною у нас. Людей дуже багато, відпочивають. Сьогодні тепленько. Погода супер.
Немає ще нічого, мати всю, за гроші не купити тільки час.
Цікаві пісні українською мовою. А ну, вгадайте, хто автор цієї пісні.
І всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забув. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Всі люди гуляють, розвлікаються і слухають пісні наживо. Хтось навіть дає гроші.
Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі, як ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Ми жили всі, як ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони, Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.